Так, друзья, всем привет. Короче, вносим удобрение сівалкою. З вулиці не зніму, то що я за рулем. Знімемо з кабіни на пам'ять, щоб подивимося, що воно буде на следующий год. Вносимо десь кілограм сімдесят. Нам небагато, нам треба тут внести. Ну, тут скільки в нас? три гектара. Этот. Вносимо потихеньку. Грудка страшна. Ну нічого. На краях не, не піднімаю. Воно ж тут ще так слід видно. О. От так от. Тут уже сходиться, ну видно. Трошки мало от этого, сейчас там ще соединю і все. Такий закат. Быстро не ходю, бо грудки. Подивимося, що воно получиться з цього. Буде більший урожай, не буде більший, а там буде видно. Бо вже вечір. Слід поганенько видно, ну, примерно. Це не сіять. Туди-сюди нормально. Хотілося б і побільше внести, ну немає там удобрення в нас вже, що осталося, це вносимо і все. Я ж кажу, тільки слід оце от поганенько, ну видно. Іду вон п'ять кілометрів. Не бистро, то що кидає страшне. Грудки не розмокли. Ми хоч і культивірували вчора, ну все равно. Нічого воно не етує. Побило трохи і все. Тож ми так культивірували, а я вносю так.
Вот такі діла. Пиляка страшна. Та й грудка. Сошники стрибають туди-сюди, он яка лежить. Вот такі діла. Ну, друзья, будем заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.